А тим часом у котячому провулку неподалік від масляного ряду йшла запекла сутичка. Двоє людей вели боротьбу за володіння ножем. Тому, хто би побачив їх зі сторони, могло би здатися, ніби він став свідком битви двох тарантулів. Руки стрімко миготіли в повітрі, наносячи й блокуючи удари, в той час як у темряві раз по раз виблискувало лезо. Супротивники безперервно переміщувалися по бруківці, намагаючись утримати більш стійке становище, і хрипіли від напруження. Обидва були одягнені в чорне. Дрейс, сержант Королівської гвардії, носив чорний мундир, прикрашений емблемою, срібним вепрем дому Сільвареста. Одяг його супротивника був також чорним, мішкуватий полотняний бурнус, якому надавали перевагу професійні вбивці з Муятіна. Сержант Дрейс важив на добрих 50 фунтів більше за вбивцю, володіючи здібностями м'язової сили.